Зараз літо, у дітей канікули, педагоги знаходяться в відпустках, але технічний персонал на роботі, і технічний персонал провів дуже велику роботу по підготовці приміщення ліцею до нового навчального року. Зокрема, зроблено досить серйозний ремонт в шкільній їдальні, в обідньому залі. Також зроблений ремонт у підсобних приміщеннях їдальні. І думаю, що 1 вересня радісно діти зайдуть і побачать новий інтер'єр, красивий, який буде приваблювати. Ми раніше не могли зробити там ремонт, оскільки там була лінія ефекту, яка займала багато простору, ну і вигляд такий був, скажімо, трошки не такий, як потрібно. Бежево-білий був колір. Зараз ми поміняли кольори. Своїми заступниками ми радилися, довго шукали, як підібрати кольори. Я думаю, що ми вдало підібрали кольори, врешті ви то побачите. Також, крім їдальні, ми зробили поточні ремонти, часткові чи повністю у 15 кабінетах. І також зроблено кімнату відпочинку для педагогів, що важливо в наш час, оскільки в нас учительська трохи замала розміром, а тепер додається трохи простору. Ну і крім того, у нас ми і коридори, і вестибюлі десь освіжили, десь підмалювали. В цьому році навесні обласною державною адміністрацією був подарований школі лазерний тир, де входить інтерактивна панель, куди входить ноутбук, автомат і пістолет. І, ну, фактично відбувається так, якби стрільба з реального автомата, з реального пістолета. І це практично добре. І вчитель предмету захисту України з дітьми проводить ці заняття, дітям це дуже подобається, і вони набувають такі практичні навики роботи зі зброєю. У нас в школі 92 педагоги. Учнів було в минулому році 1036, в цьому році плануємо набрати біля 1000, 1010, можливо. Набрали два 10 класи 49 учнів і три перші класи разом 80 учнів. Можливо, ще до 1 вересня будуть якісь зміни. Технічний персонал доклав багато зусиль, аби школа 1 вересня привітно зустріла наших школярів. Тому я хочу подякувати заступнику директора з господарської частини Людмилі Едуардівні Чабан і всьому технічному персоналу, які протягом літа, не покладаючи рук, готувалися до нового навчального року. І сьогодні, станом на сьогодні, ми вже десь так на 95% готові до початку нового навчального року.